Я вітаю вас, дорогі друзі, у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, який сьогодні люб'язно для вас відкриває свої двері у цікавий світ освіти і науки для наших майбутніх студентів. В структурі університету, як ви бачите, функціонує вісім підрозділів, які об'єднані в потужні навчально-наукові інститути. Наразі навчається сім з половиною тисяч студентів як денної, так і заочної форми. Університет, розвиваючи свої нові напрями підготовки, відкриває нові спеціальності, такі як журналістика, практична психологія, дошкільна освіта, навіть хореографія і дизайн. Але все це поєднується з супервисокотехнологічними спеціальностями, які вкрай необхідні для нашої держави. Ворог б'є по критичній інфраструктурі, щоб залишити нас без світла. А ми в цей час готуємо фахівців, які зможуть зробити все для того, щоб завжди було світло, була енергія. Робототехніка, комп'ютерні науки, кібербезпека. З минулого року відкрили ми таку спеціальність. І це єдина в області така цікава перспективна спеціальність. Ну і відновлення енергетика – це, по суті, те, що забезпечить Україну електроенергією. Академічна мобільність – це те, що сьогодні розширює можливості. І саме наші студенти тільки за минулий рік відвідали двадцять дев'ять наших міжнародних партнерів. Більше ста сорока студентів побували в різних країнах світу в рамках програм академічної мобільності. Університет зорієнтований на високу практичну якість підготовки, має тісні комунікації з бізнесом, з виробництвом, якому вкрай необхідні сьогодні професійні кадри для розвитку економіки нашої країни. Спільними зусиллями ми відбудуємо нашу Україну, адже широкий спектр спеціальностей дозволить зробити все для того, щоб ви вийшли з університету висококваліфікованими фахівцями. Тож все буде Україна! І слава Україні!
Отже, цьогорічний мультипредметний тест складається із чотирьох предметів. Три з них є обов'язковими – це українська мова, математика та історія України. А четверта дисципліна за вашим вибором, там, де ви найбільше впевнені в своїх силах, маєте ґрунтовні знання і успішно складете цю дисципліну.
Прийшов сюди, подивився презентацію, планую сюди вступити.
Вибор на даний момент впав на цей університет.
В цьому університеті цікаві просунуті технології та нові методики в навчанні.
Сам я з міста Вугледара Донецької області. Сюди вирішив поступати, тому що ця спеціальність кібербезпека дуже перспективна.
Хочу поступити в політехніку на спеціалізацію дизайн.
Сам університет подобається, прикольно. Багато всякого цікавого. Напевно, сюди буду і поступати.
Поступайте. Тут дуже класно і приходьте сюди.